Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у гостях історик, директор музею Вінниці Олександр Федоришен. Відректися від усього російського. Яка зараз ситуація з перейменуванням вулиць?
Угу.
Чи наразі в Вінниці немає російських назв?
А, е, це складне питання, бо е, для цього є дорадчий орган. Е, е, я входжу, власне, в склад цього органу. Е, він називається Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. Це консультаційна група, яка складається з експертів, дослідників, які дають якісь певні рекомендації, на підставі яких, власне, вже місто, муніципалітет приймає якісь певні рішення. Наприкінці року статистично Вінниця була одним із перших міст, яке позбавилося, власне, з точки зору, власне, цих от, да, законодавчих рамок, які з'явились не так давно, вони з'явилися в двадцять третьому році, після голосування в парламенті, підписанням цього деколонізаційного законодавства президентом. То, власне, співмірно, дивлячись на те, що було створено в якомусь певному громадському полі минулоріч і частково цьогоріч, і те, що пропонує законодавець тепер, Вінниця, ну, доволі непогано визначила цю рамку е- і, може, навіть в деяких випадках виступила прикладом для інших міст. Бо, до прикладу, історія із вулицями, із вже згаданим кейсом по меморіалу слави, вона маркерна для вирішення цих питань в інших містах. Ну, бо це всюдисуща історія, яка, ну, не є така, насправді, дуже проста. Знаєте, дуже часто є дискусія, як правильно називати цей процес, дерусифікація чи деколонізація. Бо в назвах вінницьких вулиць залишилися люди з російським походженням. Це переважна більшість тих, хто, ну, принаймні, мав прямий стосунок до історії міста або до історії регіону. До прикладу, ті, той же самий е, Можайський, Чайковський, е, Рєпін, хоча ми теж чітко усвідомлюємо, що Іллю Ріпина логічно було би називати українським художником, але принаймні хоча б, окей, хай це буде художник Російської імперії, але той, який е, уславив е, візуальний зовнішній образ українців, хоча б в тих самих запорожців, які пишуть листа турецькому султану. Е, і там якісь певні та дискусії звучать в контексті там Миколи Оводова, міського голови, який, власне, та був росіянином, але з ним пов'язана епоха процвітання Вінниці і е, суб'єктності Вінниці на початку ХХ століття. Або Пирогов, Микола Пирогов, який, знову ж таки, та, власне, є російським е- лікарем, хірургом, науковцем з світовим ім'ям, який, ну, як на мене, доволі Позитивно сприймається вінничанами і не тільки вінничанами, бо навперейми до, наприклад, міста Рівного, де городяни проголосували за е, демонтаж е, назви вулиці Пирогова з своїх, е, власне, зі свого середмістя, то кияни, замінюючи бюсти видатних науковців е, на станції метро «Університет», е, серед новозамінених п'яти бюстів ставлять Миколу Пирогова, як не дивно. Тобто, все-таки, мабуть, термінологічно це правильно і логічно визначати контекстом деколонізацію. Інша справа, чи логічно і правильно називати Україною завжди колонією. Бо десь, мабуть, все-таки логічно говорити про те, що українці також, на жаль, немало доклались до появи цього монстра за назвою Російська імперія. Вони частково так чи інакше були співтворцями цього, цього конструкту. У вісімнадцятому столітті, в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому столітті. Правда, це була вже форма Радянської імперії і поневолених націй, які були в складі неї. Тобто це дуже непросто, навіть і в такий пограничний час, коли, здається, біле і чорне дуже яскраво видно, дуже непросто оцінювати наше минуле в таких, в такому світлі, бо де кордон цих понять? Бо Шевченко академік Російської академії мистецтв, а наш геніальний Довженко сталінський лауреат. І, а, а, а постать Олександра Довженка в міських вулицях з'явилася внаслідок перейменувань, забравши з міських топонімів термін «Ленінградська». Тобто все одно є певний блок людей, яких ми любимо, пам'ятаємо, вшановуємо і ну, в жодному разі не можемо віддавати їх на відкуп інші нації, там, власне, не знаю, давайте згадаємо того ж самого Миколу Гоголя, вулиця якого також є в середмісті, який не є прямо, прямого стосунку, не має прямого стосунку до нашого міста, але, вочевидь, Гоголь – це, це той, кого ми ствердно можемо називати українським письменником з світовим ім'ям, який писав російською в дев'ятнадцятому столітті, намагаючись себе реалізувати в тих обставинах, об'єктивних обставинах того часу і тої епохи.
Перейменування вулиць, воно в тому числі і відбувається шляхом голосування містян.
Це було минулого року, тоді, коли цей процес мав дуже таку, ну, назвемо це активною фазою, бо наразі це якісь певні точкові звернення, пов'язані з найменуванням новостворених вулиць, тобто тих вулиць, які, власне, з'являються в районах міста, які розвиваються які, власне, за найближчими роками будуть створені, там, до прикладу, район, який має назву Десятий, на Вишенці, те, що ми звикли називати кінцевою Вишеньки, в, власне, там, де ми маємо коло вінницьких трамваїв маршруту номер шість з його продовженням, там, власне, не так давно з'явилися вулиці на пошанування новітніх українських героїв, і це імена льотчиків повітряних сил, ті, які, власне, не так давно пішли з життя, власне, бути, були вбитими, загинули в бою під час російської агресії. І це теж був певний процес і звернень від імені представників командування, військових частин, дискусія або, власне, та здорова дискусія, якась там розмови з представниками родин. Тобто це такий процес, який, як на мене, ну, в якому, в якомусь загальному контексті крапка або якийсь певний підсумок поставлений, але він все одно триває, так як місто є живим організмом. Відповідно, і діяльність якоїсь експертної групи в цьому напрямку, вона все одно триватиме, може не з такою інтенсивністю, активністю, як це, до прикладу, було минулоріч.
А чи завжди ви згодні з тим, що пропонують жителі?
Ні.
Не згодні.
<laughs> Просто знаєте, в чому справа? Це історія про так чи інакше суб'єктивізм. Це все одно поле для дискусій в, в першу чергу в фаховому середовищі. Може, не дуже коректно було би зараз говорити про якісь конкретні приклади, але ми розуміємо, що все одно так чи інакше час розставить все на свої місця, бо іноді дуже часто голос народу є переважаючим. До прикладу, якісь речі, які експертами пропонувалися як однозначні, класні, які сто процентів будуть працювати на користь міста, українського міста Вінниця, вони не дуже сприймалися добре або містянами загалом в електронному голосуванні, або тими, хто, власне, жив на, на цій вулиці і висловлював якусь, власне, свою думку, на яку, відповідно, вже зважала, зважала вінницька влада, міська влада, приймаючи остаточне рішення. Бо, в першу чергу, остаточне рішення приймають депутати, так чи інакше, та, бо експертна група не завжди може десь досягти якогось теж консенсусу, бо ну, ми, ми люди, і в кожного є якісь певні свої вподобання, смаки і, вочевидь, помилки, так? Тобто це, це теж дуже цікавий процес формування ось цього пазлу в тому числі міської ідентичності. Ми починали в розмові про ідентичність і так потрошку підходимо до завершення, вочевидь, розмови і теж говоримо про, про ідентичність. В контексті, правда, щоправда, вже вулиці, топонімів.
Нещодавно Вінницю відвідала делегація з Німеччини.
Угу.
Ви провели їм екскурсію, розповівши про трагедію Голокосту. Як сприймалося? Яка реакція у гостей?
А, ну, загалом, іноземні делегації, іноземні гості, вони сприймають відвідини українських міст завжди через призму війни, потенційних загроз, які можуть бути супровідними. Мабуть, дуже важливо в цих епізодах говорити про а, якийсь контекст нашої, наших історичних тяглостей і бід. І, ну, німецьку делегацію, звичайно, турбує питання, власне, німців як нації. І в даному випадку представників міста Карлсрує е, турбувало питання а, місця пам'яті про злочин Голокосту, здійснений нацистами в роки Другої світової війни на території Вінницької області, міста Вінниці в роки нацистської окупації, яким чином функціонують місця пам'яті про це, чи українці добре пам'ятають, якщо говорять взагалі слово Друга світова війна, про наратив жертв серед цивільного населення. Ми звикли, говорячи слово Д С В або там тридцять дев'ять сорок п'ять, завжди говорити про контекст мілітарного протистояння, але дуже часто забуваємо про е, критичні страждання населення, яке перебувало в окупації. Вінниця, на жаль, в цьому сенсі є таким теж маркерним прикладом, бо це і знищення масового єврейського населення, і злочин супроти пацієнтів психіатричної лікарні, який стався в Вінниці, і делегація фізично просто не маючи часу це відвідати, але теж цікавилася, пам'ятала про це. Вони відвідували наших друзів і колег в громадському музеї Голокосту на Вінниччині і теж запропонували там низку різноманітних популяризаційних проєктів, там, до прикладу, ідеї з перекладами спогадів текстів з української на німецьку мову. Тобто, ну, це так, знаєте, дуже водночас типово, а з іншої сторони важливо, що німці і, і власне, Німеччина дуже обережно і дуже з такою великою повагою опікуються пам'яттю про, про події більш ніж вісімдесятирічної давності. І в контексті, власне, Другої світової. Вони теж, зрозуміло ж, проводять паралелі геноцидів, здійснених нацистами тоді, і геноцидів, які здійснюють новітні нацисти зараз на території України, на, на територіях, які вже деокуповані силами оборони, або ті, які перебувають, на жаль, під тимчасовою окупацією, і Україна не може фіксувати якісь власне, злочини у тому, у тому сенсі. Тобто таке, таке партнерство і такі щирі відверті розмови, вони завжди, як на мене, для інституцій наукового характеру, вони завжди йдуть на користь. Це, це, це теж лягає, знаєте, в якусь таку канву е, доброго європейського партнерства і взаємодії наукових, музейних і культурних установ.
Хто з історичних осіб вас надихає?
<laughs> Я не, не певний, що можна зупинитися на комусь е- одному, бо, знаєте, є якісь все одно такі маркерні постаті, яких ти любиш, поважаєш, пам'ятаєш про них. Я неодноразово сьогодні вже згадував про контекст української революції. Це просто та тема, яка завжди турбувала і цікавила мене з якоїсь наукової точки зору, особистісної, тим так, так само. Давайте згадаємо про а, генерала Якова Гандзюка, чиє ім'я носить легендарна п'ятдесят дев'ята бригада, дислокована у Вінниці, та, яка одна із перших прийняла удар під час повномасштабного вторгнення, ті, якій була надана честь піднімати синьо-жовтий прапор в деокупованому Херсоні. Ця постать дуже, знаєте, цікава в контексті фрази, про яку ви сьогодні згадували, про е, е, вбити в собі російське. Е, людина, яка зробила сама себе з подільських селян, е, пройшла шлях кадрового офіцера від добровольця в російській армії до генерала, учасник російсько-японської війни, учасник Першої світової війни, людина, яка отримала спадкове дворянство, служака імперії, той, хто фактично захищає честь двоголового орла на початку ХХ століття. Але в момент тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли імперія руйнується на очах, коли а, киплячий котел революції знищує цей конструкт, ім'я якому Російська імперія, в генералі Якову Гандзюкові е, прокидається, а може він і ніколи не згасав, ми цього не можемо сказати, вогник українця. І ця людина стає організатором, одним із організаторів українських збройних сил, е, людиною, яка дуже адекватно, свідомо оцінювала тодішню російсько-українську війну на зламі тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого року і гине з честю на території теперішнього Богунського ліцею в Києві, тодішнього інженерного училища, який, чи, якими останніми словами якого було фраза про те, що він відмовляється повертатися спиною до російських більшовиків, і совість не дозволяє їм подивитися в вічі, вбиваючи, власне, цю людину. Це приклад і постать, яка Гідна пам'яті про, про, про теперішні часи. Мені здається, що в е, сьогоднішніх, е, сьогоднішній час згадати про Гандзюка як того, хто може надихати нас усіх, це, це дуже добрий приклад. І найважливіше – це уродженець Вінниччини, уродженець села Багринівці на Літинщині, теперішньої Вінницької області. Той, який шанується земляками, той, який шанується військовими, гандзюківцями, власне, та згаданою вже п'ятдесят дев'ятою бригадою. І, до слова кажучи, ми е, в його роковини сто п'ятдесятиріччя з дня народження не так давно робили спільно з військовими такий невеличкий документальний фільм про історію цього славетного е, українського і вінницького генерала.
Які три книги або фільми має подивитись кожен українець? Історичних. Або для свідомості, підняття свідомості української.
Е... Е, ну, мабуть, знаєте, про контекст книг тут варто згадати е, якийсь добрий популярний нонфікшн, якісні тексти написані фаховими істориками, але добре написані про історію України. Це, безумовно, Сергій Плохій. А його, я б не можу порадити якусь одну працю, Плохій прекрасно пише про історію України як обіжно, загально, і це, звичайно, брама Європи, термін, про який пояснює для європейців, американців та й загалом усьому світу специфіку українців в їх протистоянні тепер і ни, і впродовж багатьох століть. Звичайно, можна було би згадати Ярослава Грицака і його спробу написати під е, таким новітнім та е, постмодерним кутом історію України, яка теж насправді є дуже популярною серед тепер українців. Е, праці пана Віталія Михайловського, вони про історію Поділля, вони про історію Вінниці, в тому числі вони про наше середньовіччя, вони про наших королів, вони про той час, який ми забули, викреслили з своєї пам'яті, а в періоді пізнього середньовіччя у нас було дуже багато класних речей, про які було би не менш добре поговорити тепер в двадцять першому столітті. Згадати про це, згадати про е, те, що українські терени були абсолютно невід'ємною частиною тодішнього європейського середовища. Знаєте, ми дуже часто там зараз вживаємо, кажемо слово «ми йдемо в Європу, ми йдемо в Європу». Ми не йдемо в Європу, ми повертаємося в Європу. Європа тут була багато століть поспіль. І історія нашого міста, історія нашого Поділля – це маркерна штука, яка сама собою кричить і промовляє до нас. Якими були ми е, схожими на тих, кого ми зараз називаємо нашими та, партнерами, нашими друзями, туди, куди ми прагнемо, і линами, і якими ми відмінно були від тих, хто зараз фактично випускає кров з наших жил, нищачи і, і спотворюючи історію, нищачи українців як націю. Я думаю, що це якийсь такий, можливо, базовий сценарій. Це хороша тема. Це можна було робити окрему програму тільки про е, книжки і, і фільми. Ми зараз, знаєте, перебуваємо в якомусь такому е, передчутті важливих свят для України, української державності, української незалежності. Незабаром за, там, за, за місяць з хвостиком буде двадцять четверте серпня. У мене День Незалежності чомусь завжди з дитинства асоціювався з прекрасним фільмом «Пропала грамота». Він знятий в радянський час, це екранізація твору Гоголя. Але гра Миколайчука і людей, які оточують його, в доволі специфічних декораціях і все одно дозволяє говорити про якийсь такий особливий невмирущий дух українців і українства як такого. Тобто навіть якщо ми, умовно кажучи, там сядемо і ностальгійно передивимося навіть цей фільм, думаю, що з того буде теж велика і добра користь. Хоча, безумовно, на цьому не можна обмежити якийсь перелік особистих уподобань фільмів про історію чи книг про історію.
Ну і на завершення, якщо коротко, що потрібно зробити Вінниці, аби до неї приїжджало більше туристів?
Е, Важко взагалі говорити про туризм в теперішній час, знаєте, бо ми часто іноді кажемо і промовляємо, що цьому всьому не час. Я не є великим експертом чи, знаєте, як кажуть, актором, та, учасником безпосередньо якихось тут процесів, пов'язаних з туристичним життям, але, безумовно, визнаю і промовляю, кажу, що музейні об'єкти, тими, якими ми опікуємося, пам'ятки, зрештою, та, які є, перед, перед нами стоїть завдання їх якісного опрацювання, створення там сучасних експозицій, над чим, власне, ми нині працюємо в контексті і садиби, і вежі, в тому числі і взаємодії з якимись грантовими партнерами. Це все історія про наше майбутнє. Це історія про, про а, повернення до джерел. Дуже часто, знаєте, ми асоціативно прив'язували якийсь такий набір банальних, можливо, об'єктів, які з самого початку мали би бути цікаві для гостей. До той самий Вінницький фонтан. Але я не певний, що це дуже добра стратегія такі речі виставляти на первинне переднє тло для інтересу. Вінниця цікава і своєю історією, і фізичним виявом цього минулого, ім'я якому, власне, та низка національних чи місцевих пам'яток в середовищі нашого міста. Якщо команді музею вдасться ревіталізувати, повернути до життя простір садиби Боруха Львовича і вежі Артинова, я думаю, це вже буде якийсь невеличкий індивідуально-командний вклад в майбутню привабливість і той величезний інтерес до України, який має світ, і шукатиме теж запитання нашого культурного коду, нашої стійкості, нашої ідентичності. Гадаю, що саме в цьому та увага до, до, до нашого минулого, яке ми, на жаль, дуже часто втрачаємо. І не тільки через якесь власне нехлюйство. У нас є ще один дуже сумний, потенційно паскудний, трагічний фактор. Це, це російські мерзотники, для яких ніколи впродовж от, власне, цих реалій, наших якихось попередніх війн за незалежність, спадщина не була наріжним каменем, на якому треба зупинитися. І, на жаль, ці об'єкти руйнуються, знищуються на території, на лінії бойового зіткнення в відносно мирних містах, чого тільки варто. Вартий удар по Львову і по буферній зоні ЮНЕСКО, власне, яка так само є під охороною спадщини. Ну, але ми не повинні заклякнути і просто, зціпивши зуби, чекати, ну, знаєте, коли це все закінчиться, а бути готовими до, до якихось нових викликів, в тому числі, от ви згадали про туристичну привабливість. У цьому контексті перед музеєм теж стоїть якийсь такий виклик чекати на гостей, чекати на гостей з України, з інших міст, містечок і чекати на гостей з-за кордону, які, які будуть гуляти містами деокупованої України і тішитися, власне, та, спокоєм, який настане. Але найголовніше, мабуть, від спокою – це справедливий мир, якого прагнемо усі ми від початку, власне, того жахіття, яке, яке розпочалося ще в чотирнадцятому році для нас.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Навзаєм.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях Олександр Федоришен, історик, директор музею Вінниці.